Укорінення черенків винограду. В першу чергу, що нам потрібно, обновити нижні зрізи на відстані восьми міліметрів від нижньої бруньки. Зараз я це зроблю і покажу, як воно виглядатиме. Також потрібно буде нижню бруньку зрізати повністю. Після оновлення зрізів ситуація наступна. Бачимо, череночок свіжий, тобто нижні бруньки обрізані. Так як в цьому випадку був вусик, ми його також обрізали. Тут буде найбільше коренів. От, і після чого ці черенки ми будемо замочувати у воді на протязі двох діб. Таким чином воно виглядатиме у нас на першому етапі укорінення.
Так, два дні наші чубуки замочувались в воді, бачимо, вже розпускаються бруньки. І тепер ми в цей самий контейнер будемо їх висаджувати на подальше пророщення у кокосовому субстракті. Так, і основне це наш укорінювач корневін. От порошочок. І так, легко вдавлюємо. Ось так цього буде достатньо. Стільки того порошку можна і менше. І завершальний етап. Все, готово. І таким чином ми будемо їх укорінювати на протязі двадцяти діб.
Після пересадки наших чубуків в контейнери буквально минуло п'ять днів. І ось така от хороша коренева система з'явилася. Плюс зараз я їх додатково освічую. Досить непогано розвивається сам саджанець і його коренева система. Кожен контейнер я підписую, щоб не сплутати сортність винограду.